Всім привіт, друзі! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі СмачноШвидко. Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку смачну лазанью з млинців на кукурудзяному борошні. Друзі, вона апетитна, дуже швидко готується. Так давайте ж готувати! Для приготування лазаньї з кукурудзяних млинців мені знадобиться яловичий фарш, лечо, спеції, в мене спецій багато, сіль, чорний перець мелений, хлоп'я чилі, гостра приправа, суха аджика, сухий часник. Використовуйте будь-які спеції, які вам дуже подобаються. Подрібнена цибуля, томатний соус, топлене вершкове масло, для соусу бешамель молоко, мускатний горіх, сіль, борошно, вершкове масло, подрібнений сир моцарелла, в мене тут ще якийсь тут був. Це не важливо, ще смачніше буде. І, друзі, дивіться, які дивовижні млинці з кукурудзяного борошна. Дивіться, які вони ніжні, вони дуже легко готуються. Я вже приготувала їх, рецепт є на нашому каналі. Їх не дуже складно готувати, дуже швидко. І дивіться, які вони виходять. Дуже м'які, яскраві. І лазанья буде теж дуже-дуже смачна. На пательні розогріваємо топлене масло вершкове. Ви можете використовувати і олію, що вам до вподоби. Зменшую вогонь і додаю томатний соус. Додаю всі спеції. Додаю звичайної водички. Накриваємо кришкою, тушкуємо хвилин 30 до готовності. М'ясо майже готове, додаємо лічо і закриваємо кришкою і готуємо ось так ще хвилин 5-7. Готуємо соус бешамель. Спочатку розтоплюємо вершкове масло. В розтоплене масло додаємо борошно і починаємо його смажити. Трошки додаємо молоко і перемішуємо постійно. Додаю сіль та мускатний горіх. Постійно перемішуємо. Варимо соус бешамель при постійному перемішуванні до загущення.
Соус бешамель виходить як рідка сметана. Починаємо викладувати форму млинцями. Першим шаром наносимо соус бешамель. Додаю сир моцареллу, м'ясо, млинець розрізаю навпіл і викладую наступним шаром. Знову бешамель, сир моцарелла та м'ясо. Викладуємо весь бешамель. І хочу вам сказати, друзі, що це самий легкий рецепт соусу бешамель. Легкий і нежирний. Щоб скріпити зверху ось цю лазанью, що я, друзі, буду робити? Я проміж млинцями насиплю сир. І тоді вона буде гарно нарізатися, перевернеться дуже гарно. Тому трошки сиру залишайте, щоб ось тут він скріпив ваші млинці, ваші лазаньї.
Піч в нас вже розігріта до 180 градусів. Ставимо запікатися хвилин на 15-20.
Зі звичайних млинців з кукурудзяного борошна в нас, друзі, вийшла ось така яскрава лазанья. Вона яскрава, апетитно виглядає, вона дуже смачна. Пропоную вам її приготувати. Одразу зараз ставте нам вподобайки, підписуйтесь, бо дивіться, друзі, яку красу ми вам сьогодні приготували. В нас на каналі вже є багато рецептів, де ми готували торти з млинців, десерти. А сьогодні я вам запропонувала приготувати лазанью апетитну, смачну з млинців з кукурудзяного борошна. Це безглютенові млинці, дуже корисні. Лазанья виходить надзвичайно смачна і нежирна, друзі. Бо ми не дуже любимо, щоб було жирне, тому завжди намагаюся удосконалити рецепти, і ось ця лазанья саме така. Бажаємо вам, щоб вам завжди вдавалися наші рецепти, щоб вам вони подобалися. Дивіться, яка вона смачна. Вона і холодна смачна, і тепла смачна, і наступного дня смачна. Друзі, дуже нам подобається. Дивіться, яка вона яскрава, млинці всі в дірочку. А ще ось такий лайфхак вам скажу. Коли ви будете смажити млинці з кукурудзяного борошна, щоб дуже багато було дірочок, дивіться, друзі, ось. Додавайте в тісто олію, і тоді трошки більше, ніж написано в рецепті. І тоді у вас млинці будуть ось в таку дірочку. І вони будуть дуже-дуже ніжні. Дивіться, ось з кукурудзяного борошна. Бажаємо вам, щоб вам завжди було смачно. А ми з вами зустрінемося дуже скоро на нашому каналі СмачноШвидко. Всім пока-пока!